Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо вас на чергове протистояння Селекс Суперліга проти Михайла Чабана. Ось не так давно вони грали за одну і ту ж саму команду в ай ті-чемпіонаті, назва якої Global Logic. Передача один нуль! Олег Павлів! Nice Guys повів рахунку. Ну, скажу відверто, Павлів так серед айтішників не грає. Ось <laughs> якось тут йому вдається вибігти зненацька. Дудаш пробиває! Сьогодні персональна Климко. Передача на дальню стійку. Цимбаляк її читає. Климко проти Цимбаляка. Чудово! Витягнув максимум із ситуації. Цимбаляк віддає передачу два нуль Ярослав Михалюньо. Ось хороша взаємодія. Покарали суперника на контратаці. Передає великий привіт Ярослав. Дев'ята хвилина поєдинку. У нас все без змін два нуль. Nice Guys. Лідери. Віталій Зинич. Сольний прохід лівим флангом. Передача! Гол! Павло Чорний п'ятою. Говорили ми про те, що гандикап у два голи нічого поки не вартий, коли ви граєте зі штурмом. Були близькими до звиття. Передача на правий край. Буде розхитувати Станіслав Давидко. Суперника, удар з носка від Олега Караб. Достатня кількість моментів є у Карабина в цілому у кожному з матчів. Чудова гра від Олега Іванишина. Він на лівому фланзі проти Гасюка. Може продовжувати зараз Іванишин атаку через передачу на дальню стійку. Гол! Володимир Михалюньо! три один! Розкішна гра від Олега Іванишина, і сьогодні два Михалюня забивають. Володимир та Ярослав. Є можливість дати передачу на Павла Чорного. Він сьогодні забивав, але цього одного голу може виявитися недостатньо. Микита Татарченко стріляє з носка. Боднар. Вийшов, можна буде в подальшому розраховувати. Губченко прокинув зараз дуже легко Андрія Закалюжного. Вихід віч-навіч, удар! Ну і в останньому Пан Гера, ну і Андрій Кузьмін на хронометражі. Моночков, удар середньої відстані, контратака Іванишин. Вихід віч-навіч можна забивати Олегу, але Микита Татарченко діє. Була хороша, краща, на відміну від штурму. Удар! Боднар! Моночков, ну і Олег Карабин. Захищається Дудаш. Олег Павлів, Іван Губченко. Ну, Боднар у воротах, там без змін. Удар! О! три два Олег Кучер! Знову інтрига буде жити. Хороший удар середньої відстані від Олега Кучера. Ось, власне, хто би міг подумати.
Дуже легко знаходить свої моменти. Серія рикошетів. Прострілюватиме на шість метрів. Климко не забиває. Який момент. Андрій Закалюжний буде розхитувати суперника Івана Губченка. Шульга. Андрій дуже легко зараз тікає від цієї опіки. Віддає передачу Моночков на два. Стійці. Олег Кучер. Гол! Браво, Олег Карабин! Рикошет, який дезорієнтував Боднара. три три у матч. Ну, якось розслабили булки, як на мене. Більше довіряє іншим хлопцям. Євген Москвін, Павлів. Михальоньо під тиском двох суперників. Чудний! Не просто так має таку назву. Удар в дальній кут на добиванні! Який момент був щойно у Михайла Чабана. На всіх швидкостях повертається до власних воріт. Гасюк! Мав. Розуміє Іван Москвін, що потрібно десь за певного сценарію заспокоювати цю зустріч. Губченко на Чабана. Ось два шульги, хороших шульги є у розпорядженні. Nice Guys, удар! Чудний! Де Цимбаляк? Ось бракує Цимбаляка, як на мене, Іваниша, котра полюбляє частенько грати у нічию. Дудаш демонструє свою чудову техніку. Дудаш, ударна позиція, вистріл! Чудний! Віддає передачу Михалюню! Забивати потрібно Дудаш лівою ногою! Знову чудний навис. Адже наступний фол – це дабл пенальті. Чабан стріляє! Непогано Карабин. Михалюню на голкіпера Боднар грудьми. Ось бачимо, що у Nice Guys завжди є запас. Зокрема, зараз він помітний. Михалюню! Співобер! Чабан хоче отримати передачу, але Іванишин тут як тут. Удар з носка повз ворот. Перемот через центр поля. Передача на правий фланг. Комбінує Гасюк. У центрі майданчика Ігор Моночков, а ліворуч Станіслав Давидко. Є можливість удару по воротам! А, ну, дуже прогнозовано, коли грає штурм, це зазвичай читається. Моночков, удар! Гол! Ігор Моночков скористався незлагодженістю в діях команди Nice Guys. Ну і це ж дежавю того самого матчу, який був годиною раніше. Які зараз втілюють у реальність біло-блакитні, дозволяють насамперед зробити захисники Молочко! Без фола зараз підказують гравцям. Дудаш! На жаль, чудний виход. Хороший матч, ну а попереду Ківс Енергія Меркурій проти Уномас. Не пропустіть.